Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і я вже 2 тижні не записувала відео. А ще я 2 тижні не читала книгу, і тому, яку я собі запланувала, і вона мені, в принципі, сподобалася, але щось в мене взагалі воно не йде, але про це я розповім детальніше наприкінці відео. Тож, сьогодні я хочу розказати вам про ті книги, які я читала, не тільки книги, ще в грудні та вже у січні. Цього буде дуже небагато інформації про ці книги, бо їх логічно було небагато. І все, в принципі, поговоримо про те, що я прочитала от за останні декілька тижнів, бо про що ще говорити на каналі ЧИТАЙмося. Тож поїхали! Книгу «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка» я отримала у подарунок ще в грудні, тоді таки прочитала цю книгу. І після прочитання «Різдво з червоним кардиналом» цієї таки авторки Фенні Флег в мене було відчуття, в мене були сподівання, що ця історія, вона також така затишна, добра, можливо, я знаю, що там про родину буде йтися, але насправді, якщо у вас є теж такі думки, відкиньте їх просто зараз, бо ця історія насправді нелегка. Тут є багато драми, сліз і цікавих також, напевно, загадок. Маємо два періоди. В нас є десь 30-ті роки ХХ століття та 80-ті. І одна героїня, вона своїй новій знайомій у 80-х, 80-х, числівники це важко, вона розповідає про те, як вона проводила своє дитинство та юність та зрілість у невеличкому місті з класними людьми, про те, що вони переживали, як вони виживали, як вони взаємодіяли, як вони могли насолоджуватися життям в непрості економічні роки. І особливо тут, звісно, таки особливу роль посідають саме люди та стосунки поміж ними. Є також тема расизму, є тема дискримінації людей темношкірих, також нетипова любов та багато цікавих тем, яких я взагалі не очікувала зустріти у цій історії, але вони тут є. І, в принципі, <laughs> якщо вам цікаво отаким чином слідкувати за історією за допомогою деяких вирваних моментів. До речі, тут є ще один варіант того, як розповідається історія, а саме це замітки з місцевої газети цього містечка невеличкого, де також надається нам певна інформація про певний період часу та героїв, які жили у цей період. Тобто Цікава подача інформації, в принципі, історія, вона також не залишає байдужим, і я була рада, що прочитала цю книгу, хоча й відкладала її, мабуть, роки 3-4. Ну, тобто фізично в мене <laughs> її не було, я відкладала її в своїх планах. Як я вам вже розповідала, вона в мене там вже була записана в моєму тому рандомному списку вже дуже давно. Поїхали до наступних книг. І тут я вас обманула, оскільки далі ми поговоримо не про книги, а комікси. Ось ці два комікси я прочитала також в грудні. По-перше, так гнеться «Привид Києва». Це тонюсінький, малюсінький комікс, розповідає про цього легендарного привида Києва, зібраного образ зальотчиків, які обороняли Київ в перші дні та тижні повномасштабного вторгнення. Історія маленька, але все одно дуже класно, що їй присвячено історію в такому форматі. І мені здається, ще там є, до речі, тут вже так виняли, але тут є великий постер також з привидом Києва. Красивий, якщо хочете собі і, в принципі, прочитати цю невеличку історію, також можете звернути на це увагу, на цей невеличкий комікс. І нова історія про відьмака. І виходить так, що я вам казала, що я не буду у 22-му році читати більше нічого про відьмака, вам у грудні казала. І тут комікс все ж таки прочитала, не читала інші книги, історії. Що можу сказати, я не знаю, як робити огляди на комікси. В принципі, дуже красива ця робота, ілюстрації. Історія також дуже цікава про те, що є насправді, що є уявним. Так, і Геральт, він ходить і виконує свою роботу. Десь щось по нього виходить, щось не виходить, але така його доля. Ну, це, мабуть, і все. Також досить цікавий комікс, як і всі інші комікси. Хоча я не дуже багато коміксів читала, то тільки про Відьмака всі, що є на цей момент видані, та он «Привид Києва», здається, це все. І мені сподобалося. Про тиранію то графічний роман. Ну, тобто, трошки інше. Я не експерт, ви вже зрозуміли <laughs> у цьому. Тому давайте знову повернемося до книг. Почався рік, і я собі подумала, а чому б не взяти та й почитати щось веселе, надихаюче, щось позитивне, щось таке, з чим ти просто зайдеш у новий рік з новими емоціями, класними, яскравими, і рука потягнулася до оцього.
Сподіваюся, не збила фокус. Але так, танці з кістками. <laughs> Медичний трилер. Логіка відсутня. Так, у мене просто вона взагалі десь була на початку січня. Я ж січень казала, так, на початку січня вона взагалі в мене десь гуляла, і отже, я вирішила прочитати цей медичний трилер, почати з нього цей рік, і я не очікувала, <laughs> наскільки він мені сподобається. Ну, насправді, я взагалі нічого не будувала, ну, тобто, якось історія та історія, так вже робила на неї огляди, так казали, що тут можуть бути неприємні моменти. Тобто, якщо вам не подобаються, якщо ви не знаєте там таких людей, як Джефрі Дамер, Тед Банді, якщо ви, в принципі, не дивитесь певного типу відео, серіали, фільми, не читаєте історії, то, напевно, краще не звертати увагу на цю книгу. Я не кажу, що головний герой, він займається тим самим, чим займалися оці дядьки, яких я згадала, але він є лікарем, я не можу це вимовити, патологоанатомом. От, і він, в принципі, йому не вистачає грошей, він вирішує нелегально заробляти. Спочатку це просто деякі зразки шкіри, потім зразки утворень різних, а потім він переходить все далі і далі і далі, і в нього стираються взагалі межі дозволеного. І, в принципі, це майже те, що написано в анотації до цієї книги, але тут дуже динамічна історія. Ну, насправді не так. Десь відсотків 20 перших книги в мене було таке відчуття, що, ну, напевно, це може бути не дуже вдала історія для мене, бо мені здавалося, що дуже затягує автор зі знайомством з героєм про те, ким він є, в які в нього стосунки з його дівчиною, про те, як він живе, хто з ким він працює, взагалі як він працює, і там багато-багато деталей. Але потім, в принципі, це все виправдовується. Я не можу сказати, що це прям найкраща історія в світі. Є там деякі нюанси, в принципі, є і взагалі у цьому виданні декілька помилок. Але, ну, маю на увазі, що помилки в словах. Неважливо, я хочу сказати те, що Класно, що українські автори, вони можуть створювати такі історії. І я вже собі ще минулого, позаминулого року ставила за ціль читати більше українських авторів, і було в мене більше, я читала там нон-фікшн, ще щось, але хочеться так побільше звертати увагу, бо отак береш книгу, нічого від неї не очікуєш, а потім такий бам! Це було цікаво! Ну це реально було цікаво. Не запишу цю книгу до своїх найулюбленіших, але якщо така тема, <laughs> яка може полоскотати трошки нерви та шлунок, <laughs> ну, краще не їсти разом з цією книгою. Варто, взагалі не варто, ні. А от звернути увагу, я гадаю, що треба. Бо вона дійсно якісна. Потім я вирішила далеко не заходити у щось позитивне та яскраве і взялася за книгу «Дорога» Кормака Маккарті, і, людоньки, це було щось. Просто насправді читати цю книгу під час такої погоди, коли все сіре, вологе, темне і ще час від часу накидується якесь відчуття, що нема надії, ну, то це таке, то, в принципі, дуже тоді потрапляє в настрій. Я знаю, що мені важко буде робити якісь висновки щодо цієї книги, оскільки, як я читала після мову від перекладача цього роману, він каже, що тут багато що зав'язано на біблійних історіях. І, в принципі, ті люди, хто знайомі з цими біблійними історіями, вони краще, мені здається, розкриють підтекст, який сюди вкладав автор. Я у цьому обмежена, мало що з цього знаю та розумію, тому для мене це була просто класна історія, такий собі постапокаліпсис, напевно, бо є в нас батько та син, які прямують до океану, і вони існують в світі, в якому сталася якась катастрофа. Яка катастрофа? Це неважливо, тут є головним те, як люди ставляться одне до одного, як вони намагаються вижити, піднімається питання мети у житті, тобто в світі не існує тварин, в світі вже немає пташок, риб, вони харчуються тільки тим, що можуть знайти, там якісь консерви, якісь, можливо, зів'ялі яблука, гриби та таке інше. І деякі люди, вони вчиняють злочини, щоб прохарчуватися. І тут також є моменти того, як одні люди в важких ситуаціях залишаються людьми, а інші люди, вони втрачають будь-який контроль. Бо все, немає держави, немає якихось законів, поліції, можна робити нібито що хочеш. І тут постає вибір перед людиною, чи залишатися далі тою самою людиною, зберігати в собі цю людяність і намагатися допомогти близьким, допомогти просто людям, які також потребують цього, або ж просто перетворитися на дикого звіра, напевно що. І так, ця історія, вона болюча, бо насправді є тільки відчуття того, що цей світ, він вже приречений. Ну, тобто, обробляти землю, щось вирощувати. На це автор робить натяки, що неможливо, бо немає сонця, все небо закрите хмарами, незрозуміло, скільки людей вижило, незрозуміло, яка якість взагалі повітря, незрозуміло взагалі, що можна, чи можна якось далі розвиватися, чи тільки от є такий шлях виживання. І просто в один момент людство, воно припинить своє існування шляхом того, що люди один за одним просто вимруть, і все. І все. Закінчиться їжа, закінчиться якийсь одяг, закінчиться дрова, ще щось. Просто планета перестане бути населеною. Але, в принципі, оскільки маленький хлопчик та його батько, вони одне одного називають тим, хто несе вогонь, в принципі, думаю, що, можливо, допоки є людина, до того моменту існує надія, і хто зна, можливо, вони знайдуть якийсь варіант того, як вижити, як знову побудувати світ, цивілізований світ, як знову відновити суспільство. І тут є про що подумати. Насправді, класна книга, я її прочитала за 2 вечори, і просто це було ось так, я перегортала сторінку за сторінку, що цікавий формат, там немає глав, тому <laughs> є якийсь момент, коли ти читаєш якусь книгу і такий, ну я дочитаю до кінця глави і потім піду щось робити. А тут глав немає, і ти такий, ну ще трошки, трошки, отут цікаво, і тут цікаво, і потім такий, о, вже пів книги пройшло. Класно. І отак я собі читала активно книги, мені все подобалося, був нормальний темп. Я думаю, от зараз як я почну все читати, буду видавати зараз відео, огляди, зараз все буде дуже активно, позитивно, класно. І потім я зіштовхнулася з цією книгою і вже сиджу з нею 2 тижні.
І у чому проблема? Я її не можу закинути, взятися за щось інше, бо, в принципі, вона мені цікава. Але вона в мене дуже повільно йде, буквально по декілька сторінок. Оскільки в описі до цієї книги я прочитаю, що це буде історія про хоспіси, бо головна героїня, як авторка, вона, здається, розповідає про себе, вона працює у хоспісі і вирішила, що треба розповісти більше про це місце, про людей, які там працюють, про взагалі, як важливо пам'ятати також про смерть. Да, цікаві теми я обираю. І я думаю, що ми з цього і почнемо розбирати цю систему. А тут виходить, що нібито біографія, автобіографія авторки, вона розповідає про дитинство, про батька-медика, про те, як йому було важко, як вона шукала свій шлях, як вона не обрала медицину, потім обрала все ж таки медицину, чим вона займалась до того, які в неї були важливі моменти в житті. І я вже прочитала, скільки то я її прочитала, напевно, третю частину цієї книги, а в принципі до хоспісів ми ще не дійшли. І з одного боку, мені цікаво те, як авторка розмірковує про життя та смерть, чому вона все ж таки обрала цей напрямок для роботи, але з іншого боку, мені здається, що там є трошки зайва інформація. Ну, тобто, можливо, це також були обмануті сподівання, бо я думаю, що це буде історія, в яку я одразу буду занурюватися і розбиратися в ній. А тут виходить отакий дуже повільне входження в цю історію, в основну тему. І я от ніяк туди не дойду. І от мене це трошки збиває з ритму, але я хочу її дочитати. Сподіваюся, до кінця цього місяця. <laughs> Так, і вже скоро, напевно, вам про неї розповім. І перед тим, як ми будемо з вами завершувати, я хочу ще дещо вас попросити. Я планую у спільноті на каналі написати опитування таке собі щодо наступних відео. В мене є декілька ідей, що це може бути, і тому я хотіла би вас запитати, а чого ви більше за все очікуєте, бо я трошки плутаюся зі своїми планами.
От, і мені би дуже було приємно, якщо б ви взяли участь у цьому опитуванні, і тоді я б знала, куди мені рухатися далі на моєму каналі. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайку до цього відео та пишіть під ним будь-який коментар, який ви вважаєте за потрібний. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!